Тисячу доларів за наводку на цю комерційну ділянку, яка зараз в продажі, яка знаходиться біля Львову, двадцять кілометрів від Львову, один і тридцять шість гектари землі. Е, Значить, комерційне призначення, е, дорожній сервіс дванадцять точка один, е, немає обмежень червоних ліній, двосторонній погоджений заїзд від Укравтодора, по комунікаціям все є, електрика поруч, свердловина є, газ біля ділянки, каналізація, там септик також є. Е, Стосовно проекту, є готовий проект під забудову, е, під готель, кафе, мийку, тір-паркінг, поруч заправка А Н П і населений пункт також поруч, тобто буде джерело до працівників. Кому актуально, будь ласка, контакти в шапці профілю для більш детальної інформації. А для кожного з вас є можливість заробити тисячу доларів, е, дати наводочку на клієнта, який купить цю діляночку. Е, Відправ небайдужому товаришу, знайомому, можливо, якого зацікавить, або в нього знайдеться людина, яка зацікавиться. Не втрачай шансу. Всім гарного дня!